Протистоять агресору і волонтери. Щодня вони надають необхідну допомогу.
Відомий вже далеко за межами Херсону волонтер дядя Гріша, який в місті повному окупантів вмикав українські пісні, був змушений покинути рідний дім. Друзі вивозили його ледь не силоміць. Продовжує допомагати Збройним силам України дядя Гріша тепер вже у Запоріжжі. Щодня волонтер на візку приїздить до торгівельного центру «Сіті Мол». За вісім років він зібрав для Зе Ес У майже чотири мільйони гривень. З дві тисячі чотирнадцятого не раз і сам бував на лінії фронту. До слова, там і познайомився з Володимиром Стефанією, не менш відомим запорізьким волонтером, лікарем-стоматологом та засновником громадської організації, що займається лікуванням та протезуванням зубів для бійців на самісінькій передовій.
Років чотири, якщо не більше назад, пообіцяв дяді Гріші. От, це було в Барсуків в п'ятсот третьому батальйоні морської піхоти, що ми йому зробимо голлівудську посмішку. От, звичайно, враховуючи, що він постійно був в Херсоні і не було можливості приїхати, от, а тут стало дуже небезпечно для нього в Херсоні, і він переїхав сюди тимчасово. І тут, звичайно, він же відкрутитися не міг.
Ось так долею дядя Гріша опинився у стоматологічному кріслі. Перед початком операція «Посмішка» лікар проводить детальний інструктаж. І хоч пацієнт трохи нервує, але довіряє фахівцю.
Мені дуже часто приходиться виступати перед дітьми, перед дорослими і все якось стараюся менше посміхатися. А зараз вже я так думаю, що якщо він мені пообіцяв голлівудську посмішку, то я буду вже користуватися цим.
Такі операції, розповідає Володимир Богданович, чи не буденність для лікаря-волонтера. Доводиться розбиратися зі складними випадками у польових умовах. За час роботи волонтерського стоматологічного об'єднання до двадцять четвертого лютого вдалося пролікувати понад сорок п'ять тисяч військовослужбовців.
Перша наша машина, перший виїзд був першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. І з цього часу у нас було дев'ять машин, які стояли на лінії фронту. Надавали допомогу в таких місцях, як Первомайське під Пєсками, Селідово, Константинівка, Часів Яр, Дружковка, Широкіна, Талаковка, Маріуполь і багато інших.
Було достатньо складних епізодів, але всі ми знаємо, що зубний біль найнестерпніший і лікування має свою специфіку. Лікарі навіть жартують, що стоматологи – найстрашніша зброя.
Найскладніше вмовити наших захисників сісти в крісло. Чому? Тому що е, всі приходять міцні хлопці, молоді, кажуть, не страшно йти за нуль в розвідку по мінних полях, а в крісло коли сідають, то <laughs> як діти.
На першому етапі видалення, підготовка до імплантації, трохи лікарської магії, і вже за кілька днів дядя Гріша матиме більше приводів для посмішки. Особливо в контексті новин, що надходять з Херсонського напрямку.